А сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру. Ану гляньте, хто це там зазирає одним очком. Пізнаєте її? Це літера У. Літера У також є голосна, тому що її також можна проспівати. Знаєте, коли їде потяг, він каже ту-ту, ту-ту, ту-ту. Чуєте, там є літера У. А давайте пригадаємо, які слова розпочинаються з літери У. Бачите, це хлопчик, але хлопчик непростий. Він готує собі портфелик до школи. Значить, цей хлопчик вчиться в школі, і він називається учень. Слово учень також розпочинається з літери У. А це в нас тут така змія. Це змія непроста. Ця змія називається удав. Також розпочинається з літери У. А пам'ятаєте, дітки, в якій країні ми всі живемо? Наша країна називається Україна. Також розпочинається з букви У. А хто народився в Україні? Дівчинка чи хлопчик? Також називається Українка і українець. І те, і те слово розпочинається на літеру У.